Найвідомішим учнем Валерія Лобановського, який продовжив справу вчителя, є Андрій Шевченко, який клав хет-трик Барселоні за «Динамо», забивав та не забивав вирішальні пенальті за Мілан та, певно, був єдиною людиною, яка раділа переходу Мудрика в Челсі, адже грав там і сам. Шева – перший українець, який виграв найпрестижніший європейський титул – Лігу чемпіонів, за що згодом отримав золотий м'яч. Обидві нагороди українець привозив на могилу до видатного тренера, а закінчивши футбольну кар'єру, і сам очолив національну збірну. Під керівництвом Шевченка збірна досягла кращого результату в історії виступів на чемпіонатах Європи, дійшовши чвертьфіналу. Після вторгнення сосіян в Україну Шевченко направив весь свій авторитет на допомогу українцям, ставши першим амбасадором United 24, завдяки чому Україні вдалося залучити чимало міжнародних партнерів до підтримки нашої держави.